О-о-о. Добре, що ти тут є. Мені треба котел почистити.
Юрко!
Що, вимучили тебе сьогоднішні дрони, так?
А летить, вже чуємо.
Полетів туди, до Львова. Тихо.
А де міг бути вибух?
Над лісом збили.
Чекай. А де збили? Впав?
До речі, над будинками десь впав.
Ти мене теж дістав вже сьогодні. Ті дрони, і ти мене причепився. Дай спокійно полежати. Втікла в кутельню, і то не дають полежати. Ну, то якесь страшне якесь, таке. Все.
Ну давай, скоренько поможеш мені.
О,
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І я зразу кручу гайку. Заодно. Сьогодні буду чистити котел. Забився, дим іде на хату. Подивимося, що в нас тут твориться. Так. Зараз я заберу ту кришку. Отак. Ось такі справи. Дим в комен йде нормально, в принципі, летить гарно. Котел повний дров. Ось так я чищу сажу. Лесь, що то є?
лопатка моєї чорнової кухні.
Вона мені дуже пасує, твоя лопатка. Як злітає сажа від стінок котла. Отак. От якщо подивитися ось тут, там є
Присвітив
ціла купа сажі. Думаю, що на камеру видно. Він взагалі як пісочок. Ось так. Вся сажа падає вниз в котел. А ну закрий ту заслонку. Ось так.
свою хату.
Отак. І тут така сажа є.
А хату дим йде. О.
Так, і ось тут чиститься все. Я довго не можу, тому що там дрова горять, каже Леся, що дим іде на хату.
Дим пішов.
Отак. Закривай. Точніше, відкриваю напряму в комен. Воно не є зашклене, воно отак облітає. Сипеться. Видно тобі, Леся?
Угу.
Ну, ясно, так? І для чого я це все показую? Виключу. Я користуюся ось таким порошком. Він вверх ногами відкритий є, ось так. Садпал. Цей порошок я даю кожного разу, коли перегоряють дрова за перший раз, я сиплю столову ложку до його в котел і заложую знову повний котел дров. І так роблю кожного разу. Загружаючи котел, я даю столову ложку. Його хватає приблизно на місяць. Але ви бачите, який ефект. Нічого не прилипає, гарно чиститься, так само і на горі на даху. Якщо я надаю той порошок, то там відкладається смола, і вона так налипає на середину, внутрішню середину комина, що її неможливо зубами відгризти. А так воно все обсипається. Всередині взагалі котел чистенький. Так, покажу, що твориться в нас внизу в котлі. Це є нижня камера. Ось так вона виглядає. І той попел я вже не чистив 3 чи 4 дні.
Дим йде, Юрій, зверху.
Ну там не видно. Котел всередині чистенький. А якщо є отакий нальот, то він отак обсипається, як порошок. Я користуюся ось таким лежаком. Тут в мене є вертикальні труби в котлі, які йдуть вниз, три труби, які обмиваються водою, сорочка водяна. І вони нагрівають воду так само, додатково. Якщо котел би мав ось тут закінчуватися, то він тут ще продовжується, вся водяна сорочка продовжується аж до тих трьох труб і вмивається водою. Весь комен в мене вмивається водою і, проходячи на вихід гаряче повітря, нагріває цю воду. Так що я цим котлом дуже задоволений. Котел зробили професійно.
Так працює котел, 72 градуси. На гребінці 50 градусів. І на акумуляторі тепла 60 градусів. А тут 50, ну і там нижче не видно. Так. Опа. Тихенько, щоб він. Так горить котел. Піролізний. Красиво, ні? Ото внизу то є плита, в що вдаряється полум'я. В ній вода. То ясно, ні? Там така дирка. Вгорі горить, дрова горять. І вниз воно видає. До речі, диму нема. Весь дим згоряє. То ще плюс багато процентів коефіцієнт корисної дії. Отак. Якби сидів і дивився, як воно горить. Тут би поставити шкляну дверку. Отак.